Році, коли влада зелена заморозила розвиток програми «п'ять кроків» щодо підняття рівня обороноздатності країни, один з цих це було протидія російській пропаганді і інформаційній агресії. Ми нічого особливо нового не вигадували, і наше завдання було навчити школярів і студентів вишів вміти аналізувати, кому вигідна яка інформація, яка подається через засоби масової інформації, хто за цим може стояти, яким чином здійснюються інформаційні маніпуляції, до чого це може привести. Такі речі, наприклад, в багатьох школах Європи, ну, візьмемо ту саму Фінляндію, останні три класи старшої школи Фінляндії такі речі навчають школярів. У нас невигідно це було владі, ані цій, ані попередній, коли народ самостійно почне робити висновки, тоді ж е, достатньо складно їм буде керувати. І той самий телемарафон, який був введений з точки зору інформаційних маніпуляцій українським суспільством, дає отакі результати. Наше завдання все ж таки, ми самостійній демократичній країні і мусимо самостійно правильно оцінювати загрози, які є в інформаційному просторі, і розуміти, для чого і хто це робить. Це завдання номер один.
До слова, можна зазначити, за моїми даними.